Доброго дня, доброго ранку, друзі, всім. Е, сьогодні таке неординарне відео. Е, дуже часто до мене звертаються е, за тим, щоб показати, як все зроблено, як зроблена підвіска, як закріплена, як що стоїть, який двигун, яка рама, які колеса, геть все. І зараз я це покажу. Я не спеціаліст, я це все не робив, але в будь-якому випадку можу хоча б показати, як воно все закріплено, як стоїть. Бо спеціаліст взагалі цього трактора робив один, а двигун замінював зовсім інший. Тому ось така історія. Зараз я постараюсь вам це все зняти, показати. Зараз восьма година ранку, зима. От, а господарство вже все чекає. Ось так. Зараз, друзі, все вам покажемо. До речі, він холодний. Зараз покажу, як будемо заводити його на холодний. Зима, холодно. І побачимо, як заведеться. Побачимо, як все працює. Тому, друзі, обов'язково з вас лайк, підписочка і залишайтеся з нами. Так, друзі, відкриваємо, зараз будемо заводити. Дивіться, друзі, що ми маємо. Все в нас тут стоїть газ п'ятдесят два. Все повністю. Рама газ п'ятдесят два, передні колеса так само. Тільки єдине, що у нас тут, це колеса і задній міст. Задній міст. Газ шістдесят шість. Колеса задні і задній міст. Все решта газ п'ятдесят два. І підвіска у нас Т сто п'ятдесят. Ось.
Так як нам сказали.
Так, як нам сказали. Да, це нам так сказали. Бо я її особисто не бачив, як вона виглядає Т сто п'ятдесят. Включаємо масу. Маса і починаємо заводити. Свічі накала. Зараз побачимо, як заведеться. Часи. Друзі, мені здається, що для холодної погоди він шикарно завівся. Просто супер. Друзі, двигун, виходить, в нас був газон п'ятдесят два. Але е, по розходу він був дуже неекономний. Він багато брав і прийшлося замінити його на дизельний. Поставили ми Гольф, е, Гольф чотири, повністю з коробкою і з переходом на коробку на газ п'ятдесят три. Дві коробки. Ось так.
Охолоджуюча система — це у нас радіатор від Жигуль. Завівся прекрасно. До речі, ці колеса будемо замінювати. Вихлопна у нас стоїть від бе сім бензинового. Друзі, як у нас закріплена підвіска? Е, наскільки ми знаємо, як нам сказали, це підвіска сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят. А як вона стоїть? Стоїть, стоїть ось такі дві пластини, які прикручені до рами. Ось так. До рами повністю ось туди донизу. Ось там. Ось такі пластини. І воно все між собою з'єднано. Верхня стойка, нижня стойка. Ось, і ось так піднімає, працює підвіска. Просто прикручена до рами. І все. Зараз покажемо, як вона працює. Ось так опускається, піднімається. Ну, вона дуже мощна. Прям дуже сильна. Тільки погляньте. Доволі високо піднімається, друзі. Супер. І опускається.
Все тут зрозуміло, друзі. А на рахунок закріплення все дуже просто. Пластина по всій довжині, яка прикріплена до рами, прикручена, і все. Більш тут її абсолютно нічого не тримає. Ось та пластина. Доверху, донизу. І все. Більше не тримає нічого. На рахунок закріплення все реально дуже просто. Вона просто прикручена з двох сторін. Ось так, друзі. Коментуйте. Дуже цікаво почути, почитати ваші думки, ваші бачення. Все дуже цікаво. Скоро будемо замінювати колеса. Вони вже готові. Ці вже у нас з'їздили повністю. Будемо замінювати. Так, друзі, багато хто теж писали ще люди за кабіну, за сидіння, то скажу вам так, що будемо або замінювати, обшивати їх, або замінювати повністю. Ну, я думаю, що більш всього, що замінимо. Ну, а на рахунок, е, на рахунок кабіни, ще це питання думаємо, як його зробити. Можливо, просто корпус, такий каркас від дощу і все. Ось так. Сидіння все хочемо зробити, просто не на все завжди і не завжди вистачає часу. А так все буде робитися. Красота! Друзі, з вас лайк та комент. Ось так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Кому було корисне це відео, обов'язково підписуємось і ставимо лайк.